Друже, а ну підкажи нам щось стосовно того, як приймати спадщину, в які строки, що робити, якщо строки пропущені, і як приймати спадщину із-за кордону. Ну, навряд чи він вам щось розкаже, тому що хлопчина трішки не живий. А я розкажу. Так от, якщо ви бажаєте прийняти спадщину, ви повинні зробити це протягом 6 місяців в мирний час або протягом 10 місяців в військовий час з моменту смерті спадкодавця. Звертаю вашу увагу, що ви повинні це зробити не через 6 чи 10 місяців, а протягом 6 чи 10 місяців. Якщо ви звернетесь до нотаріуса за спливом цього строку, тобто вже минуло там 10 місяців, ви звертаєтесь, то нотаріус буде зобов'язаний вам відмовити у вчиненні нотаріальної дії з тих підстав, що ви пропустили строк на прийняття спадщини. Після цього вам необхідно буде звертатись до суду. Звертатись до суду. Для того, щоб ви мали можливість подати позовну заяву про надання вам додаткового строку для прийняття спадщини, вам необхідно у нотаріуса обов'язково отримати постанову про відмову вчиненні нотаріальної дії. Саме постанову, не довідку, не лист якийсь, не пояснення, саме постанову. Якщо ви будете подавати до суду без постанови, вам суд повинен бути відмовити по формальним обставинам. Якщо ви знаходитесь за кордоном, ви маєте право прийняти спадщину. І здійснити це можливо або звернувшись до консульства України та оформивши там відповідну заяву про прийняття спадщини і направити її сюди, в Україну, національному нотаріусу, або звернувшись до нотаріуса там, оформити відповідну заяву на іноземній мові, потім здійснити переклад на українську мову, апостіль і знову-таки направити сюди, в Україну, національному нотаріусу. Краще це робити разом із довіреністю на ту особу, якій ви довіряєте подати за вас цю заяву, знайти нотаріуса, все організувати і тому подібне. Тобто ви маєте право це зробити і маєте можливість. Так, це складніше, ніж робити це, знаходячись в Україні. Однак ви маєте можливість. А з огляду на це, якщо ви будете в суді стверджувати, що строк на прийняття спадщини ви пропустили через те, що знаходились за кордоном, то суд вам, скоріш за все, відмовить в задоволенні позовної заяви. Тому що в розумінні саме безпосередньо практики судової ви мали можливість на прийняття спадщини. Тож, якщо у вас виникли проблеми із прийняттям спадщини або у вас виникли якісь питання, ви можете поставити їх мені, написавши у відповідних соціальних мережах, посилання на які я залишу в описанні до цього відео. Крім того, друзі, прошу підписатись на мій YouTube канал, підписатись на мій Instagram та слідкувати за новинами, тому що я розповідаю тут дуже багато юридичних лайфхаків, які допоможуть вам дуже спростити та забезпечити своє життя. Підписуйтесь і ставте лайки.